Тому і з'явилося Національне антикорупційне бюро України. Звідки воно взялося? Воно взялося, тому що тодішній уряд і прем'єр-міністр прийняв рішення разом з політичним керівництвом і нашими західними партнерами, що це необхідно. Національне агентство запобігання корупції, Спеціальна антикорупційна прокуратура, Національне агентство по активам.
АРМА.
АРМА, так. Тобто і вся мережа антикорупційних органів з'явилася саме за мого уряду. І якщо би цього не було, ми б сьогодні не дізнались про те, що крадуть сотні мільйонів доларів. Україна до 2014 року і Україна після 2014 року – це дві різні країни в боротьбі з корупцією. Тому що до 2014 року не можна було собі уявити про те, що, наприклад, голова Верховного суду України буде сидіти за ґратами за корупційні злочини. Неможливо було уявити, що оточення, яке відноситься до сьогоднішньої влади, може так само отримати підозри, що чиновники і вищі посадові особи уряду також отримують підозри. Тобто цього взагалі не було. Електронна система закупівель. Це ключовий момент превенції корупції. Вона була запроваджена. Електронні декларації.
Прозоро ви маєте.
Прозоро, абсолютно вірно. От там навіть є 10 хвилин з прем'єр-міністром, де я презентував це прозоро, не пам'ятаю в якому році, 15 чи 16 рік. Ось, електронні декларації. Ціла низка додаткових антикорупційних заходів, яких, в принципі, ви не знайдете в інших країнах світу. Дивіться, я не хочу зараз хвалити Україну з точки зору того, що, ви знаєте, ми сама чиста антикорупційна країна, ну, скажуть, він, напевно, якийсь не сповна розуму. Я просто хочу, щоб ми реалістично подивились. До 2014 року ніколи в житті ми би не говорили про те, що те, що розкрадалося, може переслідуватись. Після 2014 року це стало фактом.
Я дякую всім причетним, хто запровадив електронні декларації. От мені здається, досі українці не оцінили цей інструмент.